Моя мама не вірить в те, що я відкрию власну справу або бізнес. Я би тут розмежувала чужі почуття і ваші дії. Тобто, якщо ви працюєте в напрямку, робите дії відкриття власної справи, то яке відношення до цього мають почуття іншої людини? Так, це почуття вашої мами, і це набагато складніше і важче. Але якщо взяти в загальному, це просто почуття окремої людини. Вона має право почувати будь-що. Але ви теж маєте право почувати те, що ви хочете, а ще й працювати в цьому напрямку, тому що інша людина в цьому напрямку не працює, і тому вона <clears throat> і не впливає на те, який буде результат. Очевидно, що ваша мама просто не вірить в те, що вона сама могла би створити власну справу. І це суто її почуття, які стосуються тільки її життя.